Що каже теперішній час і реальність людям? Куди штовхає? Штовхає до Бога, щоб люди згадали, хто вони, для чого вони сюди прийшли і що вони дарують кожного дня цьому світу. Будуть йти всі ті, хто не чує цього поштовху, хто не чує цього призиву і не готовий змінюватись, тому що змінюватись потрібно. Треба вийти з людини, яка постійно все на рівні тваринному і тільки все бере, бере, бере егоїстичне, перейти до людини, яка свідома і дарує світло, любов. Потрібно відірватися від старих програм, устоїв. Від цього старого зруйнуються всі старі егрегори, всі країни в тому вигляді, що зараз є, вони руйнуються. Вже на тонкому плані не існує таких егрегорів в тій формі, які вони є. Так що зараз світ ніби виглядає, що всі сплять. Але Україна пробуджується через біль своїх трансформацій. І так, вона стане прикладом для інших. Але потрібно вийти всім українцям з стану очікування, що хтось вирішить за нас наші проблеми, хтось спасе нас, врятує. Ці люди тільки ми самі. Тільки ми самі можемо забрати увагу з всього злого, з сидіння і писання якихось, скажімо так, коментарів або слідкуванням за іншими людьми. Ви віддаєте туди свою енергію. Почніть з себе. Почніть з себе, зверніться до Бога через своє серце. Для цього навіть нікуди не потрібно йти. Просто знайдіть свій шлях, розкрийте, спитайтесь себе, для чого ви прийшли в це втілення. Невже просто чекати і дивитися, як хтось живе, і розчаровуватись постійно, і надіятись на когось. І це буде постійний процес, поки ви самі не зупинитесь і не відчуєте, що тут саме головний персонаж всього дійства є ви самі. Ви будуєте свій всесвіт, ваша сім'я – це відображення вашого всесвіту. Все, що ви маєте чи не маєте, це відображення вашого всесвіту. І тут єдина людина, якій потрібно щось робити з собою, це ви. Це кожен з нас. І це буде істина доходити до кожного, дасть Бог, хто готовий переходити, хто готовий бути з Богом і створити зовсім іншу реальність, іншу землю. Все зовсім по-іншому. Але для цього потрібно зупинитись і забрати увагу з усього старого і стати самому новим. Люблю вас.